Головне завдання, яке ми визначили для нашого телевізійного проєкту, це пошук родини для запорізьких хвостиків, як собак, так і котиків. У головному міському хостелі для тварин, який територіально знаходиться у ботанічному саду, працюють дивовижні люди. Вони вміють не лише доглядати за рослинами, а й навчилися лікувати безпритульних тварин, піклуватися про них. Тут існує своя статистика щасливих історій усиновлення.
Якщо казати про кішечок, то більше 20. Дуже багато забрали наші працівники, тому що вони такі гарнюсінькі, такі милі, і багато ж було дуже маленьких. Брали і великих, і маленьких, різних брали. Дуже ж багато було на перетримці, також їх забрали. І, мабуть, до 10 собачок забрали.
А хто бере? Які це родини? От розкажіть нам, що там є діти чи нема дітей, чому вони приймають таке рішення?
Як то мені перезвонила після вашої передачі, перезвонила жінка і сказала, що вона дуже хоче маленьку собачку, тому що в неї колись була собачка, вона одна, і це дуже хоче собачку, в неї була, а вже немає. І коли якраз до нас привезли таку маленьку невеличку собачку, я їй перезвонила, вона через 30 хвилин уже тут була. І каже, дякую. Вона коли побачила, каже, я оце тільки таку й хотіла.
Якщо рослини мовчать, то нові постояльці нявкають та гавкають. Тут їх можна побачити майже під кожним кущем. Але на звук сухого корму всі збігаються, поїсти хвостики дуже полюбляють. Придивіться уважно, тут десь бігає і ваш котик.
Більшість беруть люди, це подружжя і молоді. До того ж молоді. Ви знаєте, мене це дуже радує, що молодь у нас така добра. Тому що тільки добрі люди беруть наших братів младших, тому що це ж, розумієте, це відповідальність, це не тільки кормити, годувати там, а і лікувати треба, і дивитись за цим животним. І якщо ти кудись від'їжджаєш, то треба ж подбати, хто за ним буде приглядати. Тому це дуже відповідально взяти додому тваринку. Але люди беруть і люди розуміють, особливо після вашої передачі, як ви розказуєте, як це дуже гарно, коли вдома є тварина, яка тебе любить, ти її любиш, вона тобі своє тепло віддає, ти їй своє тепло віддаєш. І таким чином ми переможемо обов'язково війну.
Ірина Фесенко тут працює екскурсоводом. Тільки зараз вона вам розповість не про унікальні рослини, а про чудових котиків, які шукають свою родину. Отже, давайте починати котячу презентацію. Хто у нас тут перший?
Це котик Вася.
Угу.
Це один з двох підкидишів, це нам підкинули вже велике, ще влітку, навіть навесні, бо ще холодно було.
Це йому півроку, так?
Да, десь так уже скоро. Ну, дуже маленькі були, мабуть, 2 місяці було їм. Ось.
Який в нього характер, розкажуть?
Ось, спокійний, такий гарний, всі любуються, як він його походкою.
Угу.
Він так цікаво ходить, так, ну, виляє смішно, хвостик так підіймає, дуже любить, ну, їсть все, але всі люблять сухий корм, і він з ними полюбляє.
Смішно?
А зараз, коли холодно стало, вони полюбляють сидіти на віконці, там на батареї, де вони ось в кімнаті їм.
Угу.
Ми відкриваємо двері, щоб вони погрілися. Дуже люблять. Саме на батарейку ляже і лежить.
Кіт – це теплота та ніжність. Вася чекає на батьків. Відгукніться, наближається зима, йому потрібен свій дім.
Це наш черниш, один з 5 котів, вже великими їх привезли до нас.
Угу. А вони всі чорні?
Да, всі, да, ми їх так називаємо пантерки.
Ага. 5 чорних котів. Ага.
Всі однакові. Це привезли з квартири, де помер дідусь, вскрили квартиру, а вони там всі, ну там багато було котиків, деяких порозбирали, а нам 5 привезли.
Угу. Угу.
Вони теж посиділи в вольєрі, звикли. Ми їх випустили, вони подружились з нашими цими котиками. Ну, не зразу, бо, видно, звикли тільки до сухого корму, тому що спочатку кашу не хотіли їсти, ну, так як ці їдять, вони з ними теж звикли і їдять тепер разом, всі дружать.
Угу. Угу. Вони дорослі, але теж шукають родину.
Багато людей бояться через забобони брати чорну кішку у будинок. А даремно. Ось що кажуть езотерики. Чорний хвостик – найкращий оберіг для вашої родини. Чорні чотирилапі оберігають будинок від зла, недобрих намірів, хвороб. В принципі, це універсальне забарвлення, тому що чорна кішка може позитивно впливати на усі сфери господаря. Така кішка допомагає людям боротися із заздрістю, образами, злістю. Вона нейтралізує будь-які випади ворогів, оберігає будинок від небезпек. Дуже добрим знаком є візит такої кішки до вашого дому. Візьміть її, і ви залучите особливу удачу у своє життя.
Це наша кішечка Кнопа.
Вона маленька яка.
Да, як була маленька, ми її так і назвали, тому що вона зовсім була малесенька, це зараз вона підросла ще в травні нам її.
А скільки їй?
Ну, вже теж десь півроку.
А вона маленька і на півроку, так?
А от сестричку її додому взяла набагато більше, та їсть більше.
Ага. Так. Яка вона за характером, ця кнопа?
Ця спокійна, дуже ласкава, полюбляє до нас в кабінет, приходить до екскурсоводів, лягає на моє кресло, спить.
Угу.
На підвіконні зі своєю подружкою, там така ж сіренька кішечка теж маленька є.
Масяня. Вони разом дружать, от вони дві подружки у нас. Вони наші любимиці, так можна сказати.
Цікаво, а як коти сприймають людину? Що з цього приводу кажуть вчені? Отже, кіт лише розглядає вас як величезного і неворожого родича, тобто великого кота, стверджує біолог, директор Інституту антропозоології в Брістолі Джон Бредшоу, який вивчає поведінку одомашнених тварин більше 30 років.
Це кішечка Соня, найменша наша. Нам її теж підкинули. Саму останню, ось уже наприкінці літа. Це вона вже в 2 рази, мабуть, збільшилася. Дуже гарно їсть, навіть забираю у великих котів така.
Їстівна кошечка.
Да. І кажуть, що вона скоро виросте так, що буде да, більше інших.
Ого-го.
Ми думали, що вона навіть хвора, бо вона була така худесенька, така малесенька.
Не доїдала. Не доїдала дитинка.
Да, її <clears throat> видно, да, лікувала. Такі, мабуть, було місяця півтора. <clears throat> Зараз їй, може, 3. Ну, десь так.
Угу.
Це ж уже всю осінь, а може 4. От, найменша. Але, я дивлюсь, доганяє, вона догонить тих всіх котиків. Така гарненька кішечка буде.
У міському хостелі є величезний вибір. Очі розбігаються. Кого ж вибрати? Це справжнісіньке диво. Люди, у яких вдома живуть триколірні кішки, будуть дуже щасливі. Триколірний вихованець подарує величезний успіх будь-кому, хто живе з ним під одним дахом. Кожна тварина має свого господаря. Ми просто в цьому впевнені. Придивіться уважно. Можливо, саме зараз ви побачите свого Васю, Черниша, свою Кнопу або Соню.